Лаба diena, добрий день. Робимо прогулянку Палангою. На вулиці вітер, інколи сніг, морозу нема. Майже все зачинено, кафешки зачинені, ялинку ще не розібрали. Підемо прогуляємось по Басанавічус Гатве. Там все зачинено, але я хочу пройти до моря. Така ялиночка, людей майже нема. Все таке сіреньке і пусте. А ні, ось один заклад відчинений. Йдемо далі. На вулиці +3, але вітряно, сиро і морозно. Влітку це популярна піцерія, де завжди черги. Зараз вона трохи зачинена. Кава, чай, кав'ярня, цепеліни. Понятно, зрозуміло. Ой, наче ще так далеко до моря, а я вже чую. Чуєте, як воно шумить? Зачинено. Так, є теплий одяг, але зачинений. Відома фотозона. І знову дощ. Ну, трохи життя є. Риба, так, всюди продається риба, навіть взимку. А ось яка гарна локація. Для фото.
Ну, це будній день, але все одно щось так працює. Сувеніри є, кав'ярні, риба, паби якісь. По-любому. Он навіть якісь сукні продають, якщо раптом хтось хоче привезти з собою. О. Сукні. Далі чую музику, йдемо до неї. Колесо, мабуть, не працює, дуже холодно. То влітку. А, цей хлопчина вже всім відомий танцор Паланги. У мене готівки немає, давати йому нічого сьогодні не будемо. Ну і ось моя мета. Майже порожнє море. Якби не ті люди, що мене обігнали, я була би тут одна. Нікого нема. Ми не підемо, мабуть, на міст, там великий вітер. Підемо сюди. Я вже пішла, але вирішила повернутися, подивитися ще на море з цієї зачиненої кав'ярні. Бо коли я ще сюди прийду?
Ще одна кафешка, якась карма, але вона теж зачинена. Ще є така дитяча зона. Тут вітряно, тому сміття розкидане. Санта на дереві. Не знаю, працює чи ні, зараз гляну. Блін, коли йдеш з моря, такий зразу гарний настрій стає. Якісь всі там, якісь типу проблемки були. Це херня, блін, це круто. Я не знаю, чому я, живши біля моря, туди не ходжу. Ну, лінива ондатра. Клас. Все зачинено. Майже все. Але якщо є кошти, то можна зайти. Тут є відчинених пару ресторанчиків. Риба продається. І все. І море. Ну і готель. Коротше, ну, ані то в санаторій Градіалі, там все є.
Ну, якщо ви вже додивилися до цього моменту, то підписуйтеся, бо я, живучи в Палангі вже півроку, жодного разу не була в її крамничках. І наступного разу, а це буде десь понеділок-вівторок, я хочу піти і подивитися, що ж продається в тих крамничках, бо я зазвичай їхала в Клайпеду щось собі купувати, і тільки сьогодні побачила, що тут є що купити. Просто не знімала. Ну і не заходила, дивилася тільки через віконечко. Ну, бо в мене не було грошей з собою. А тепер навмисно піду з вами і вам покажу. Дякую, що дивились. Ну, я ж починаючий какой-то міні-блогер Паланги, то мені буде приємно за те, що ви просто були зі мною. Все, дякую.